Скільки колядок співають українці? На це запитання навряд чи хтось може дати відповідь, адже у нас їх є сотні, і вони різного походження. Від найвідоміших «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі, пане господарю» та менш популярних «Пречиста діва по світу ходила». Усім привіт-привіт! Мене звуть Софія Кащишин, і напередодні Різдва я вам привідкрию завісу колядок. Чи знали ви, що колядки колись були пов'язані із язичницькими обрядами, які вшановували сонце та культ предків? Саме так, вони данина язичницькій традиції. Коляда – це давня українська богиня неба, мати сонця, дружина Дажбога. Вона одна з найбільш шанованих персонажів у міфології українців. Саме зі свята Коляди пішла традиція ходити від хати до хати і вітати всіх піснями. Вітали у піснях не тільки із народженням Ісуса Христа, а з народженням нового сонця. Колядники України традиційно вирушають із вертепом, театральною виставою, що об'єднує в собі прославляння Бога і комічне відтворення побутового життя. Від стародавнього мандрівного театру історія вертепу розвинулась у живе вертепне дійство з різноманітними персонажами та музичним супроводом. Традиційно заведено починати колядування у переддень Різдва, ввечері 24 грудня, а закінчувати на Новий рік. До речі, за часів Радянського Союзу колядування заборонялося. Це вважалося проявом релігійності та українського буржуазного націоналізму. Лише уявіть, колядників розганяла міліція, їх навіть арештовували, а колядки взагалі переробляли на свій лад. Наприклад, всі ж знають відому «Нова радість стала». Так ось, її переробили та співали так: «Нова радість стала, яка не бувала, довгождана зірка волі в жовтні засіяла. Де цар був зажився, з панством корінився, там з голотою простою Ленін появився». На щастя, зараз ми вже можемо колядувати. Отож починаємо зворотній відлік. До Різдва залишилось 3 дні. Нумо згадувати найвідоміші колядки, з якими будемо ходити від хати до хати. До речі, найвідомішою сучасною колядою є «Бог предвічний». Вона відома ще з 1780 року. Співають її у кожному домі не лише в Україні, а й у світі. До речі, кожен регіон має свої мелодії, сюжети, проте трапляються подібності в різних етнографічних областях. А чи чули ви щось про коляду у Криворівні? Впевнені, що так, адже саме туди з'їжджаються звідусіль, аби побачити це дійство. Колядники у гуцульському селі Криворівня на Різдво з колядою заходять в усі хати, доводиться обійти близько 800 дворів. Що ж, йду і я вчити нові колядки, а я із вами прощаюся. Бажаю вам гарних різдвяних свят, смачної куті і дзвінкої коляди. Па-па-па-па!